Всім привіт! Ви на каналі Розетка Кідс і всіх з Новим роком!
Ура! Ми будемо відкривати ці подарунки.
Віро, але це не просто подарунки. Цей челендж називається «Погані подарунки».
Або хороші.
Я не впевнена. Ну добре, у нас є хороші подарунки і погані подарунки. Кожен подарунок пронумерований з 1 до 12. У нас є рулетка, яку ми будемо крутити. І яка цифра випаде, такий подаруночок і будемо відкривати.
Сподіваюсь, Богдана, ти вже отримала всі гарні подарунки, бо я отримую тут ніякого поганого, а тільки хорошого.
Ні, ні, неправда. Ти все сказала навпаки. Всі хороші будуть мої, всі погані будуть твої.
Ні, це будуть всі твої погані, а в мене всі хороші.
Ну добре, давай не будемо сваритись, а будемо починати челендж. Дуже прикро, що ми не знаємо, де хороші подарунки, а де погані. Тому хтось може отримати багато поганих. Так, давай на Юзефа, хто буде перший крутити рулетку та відкривати подарунок. Камінь, ножиці, папір. Раз, два, три.
Камінь, ножиці, папір. Раз, два, три. Я
Ти перша. Крути рулетку. Так, який номер, який номер? От би якийсь під поганою цифрою. Перший. Так, Перший.
Ура! А, ось він!
Так, бери. Що ж там? <laughs> Сподіваюсь, щось погане. Давай сюди моє жовтеньке чудо.
О! Це картопля.
Тобі картопля попалася, серйозно? Ну, вдома прийдеш і будеш їсти свою картоплю.
Ні, це не Дай понюхаю, що це таке. Да, це картопля.
Ну, все одно це поганий подарунок.
Ні, це хороший. Але хочу сказати, що це моє.
Так.
Добре, давай, крути.
Так, четвертий. Так, а де в нас четвертий?
Може це? Ні, це не він.
Це ось.
А може це?
Четвертий.
Клас.
Сподіваюсь, там щось хороше. І що там, що там? О. І. А в мене хороший подарунок. Дивіться, який красивий браслетик.
Це два браслети.
Два навіть. Це що, браслети найкращих друзів? Можна якраз найкращому другу віддати один. Так, крути давай. Сподіваюсь, тобі знову щось погане попадеться і прям як картопля.
Сьомий? Сьомий? Так, сьомий.
Сьомий.
Цей великий?
О, сьомий.
Сьомий! Вау, який великий! Тобі повезло! Що там? Туалетний папір!
А коробка моя.
Туалетний папір! Ой, боже, як смішно!
Давай ти крути.
Ну, добре.
А ти завжди смієшся.
У мене дев'яте, ще де у нас дев'яте?
Немає. Потеряла.
О, ось дев'яте, знайшла. Так, сподіваюся, у мене там щось хороше, а не погане.
Може, це розв'язати?
Може бути. У мене блокнот, може, як це добре! Я така щаслива, Віро, що в тебе погане два, а в мене хороше два.
Да, я тебе так люблю.
Дивіться, який красивий.
Це зеркало.
Це дзеркало, вау!
Представляєш?
Яке велике, подивіться.
Давай я на себе подивлюсь.
Давай, подивись, красива, красива ти, але я красивіша. Крути давай. Друге, а я так хотіла цю коробочку собі забрати. Чи все ж таки третє? Ні, друге. Ну відкривай.
Ну, це не точно, що це там хороше.
Добре, да.
Ну, я надіюсь, що там хороше. Та ну.
Ну, все ж таки, треба тобі щось погане.
Що це таке вообще?
Це взагалі-то щітка для взуття, але вона тобі не потрібна. Ну, це якось не дуже добре, що у тебе такі погані подаруночки, але будемо крутити далі.
Я мамі віддам.
Що 11?
11-й.
11, що ж у нас тут? 11. Оцей? О, давай подивимось, що в нас там. Що в мене там?
Блокнот якийсь.
Блокнот. Вау, який красивий, такий милий паночка. Лов.
Клас.
Який хороший подаруночок. Віро, ну на цей раз тобі точно щось хороше попадеться. Не може ж так бути, що все погане.
Знаєте?
12-те? 12-те я вже бачила, ось у мене. Воно. Що там? Дивись.
Абетка. Чи що це?
<laughs> Письмо, будеш вдома прописи робити.
Письмо. У моїй сестрі сподобається.
Це. А у тебе вже який клас?
П'ятий.
П'ятий?
Я вже вмію писати.
Ну, воно тобі не потрібно насправді.
Ой, да ти що?
Та-да.
6.
6. Ось цей подаруночок 6 я вже бачила. Так.
Кілечка.
Ці кілечка такі красиві. Одягну і буду носити прям золоті я.
У мене 150 таких кілечок. Навіщо вони мені?
Давай, давай, крути. Так, три. Три не було. Бери. Мені здається, там м'якенька подушка.
Вау, дивись, який світер.
Светр?
Светр, да.
Вау, ну це вже хороший подаруночок. Красивий такий светр.
Да, дивись.
Дивись, це посіпака в костюмі Діда Мороза.
Це міньйон.
Правда смішний посіпака?
Клас.
Ще й на снігу стоїть весь такий щасливий. Так, і будемо крутити. Сподіваюся, що мені знов попадеться щось хороше. Так, 5, юху! 5!
Давай, відкривай вже.
Ось у нас 5. Розв'яжемо бантик. Розкриємо. Вау, яка чашечка! Вау!
Круто будеш чай пити.
Да, а зимою так прикольно пити чай, какао. Ми трошки змінили рулетку, тому що так багато цифр. Тому тепер у нас тільки 8 і 10, щоб не треба було перекручувати по 100 мільярдів разів. 8, так, бери.
Клас! Дивись! Рукавички! Ой, це не рукавички, це тапочки.
Вау, які прикольні, такі прикольні.
І м'ягенькі.
Так, поздоровляю тебе. Тоді вже не будемо крутити, одразу візьму свій подарунок. Навіщо це мені? Ну, свої.
Мамі подаруєш.
Ну, мамі подарую там на Новий рік та ла-ла-ла, буде місити мені млинці.
Сподіваюсь, Дід Мороз приніс вам не такі подарунки, як оце ось. Навіщо це мені?
От мені потрібні ці подаруночки. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал.
З Новим роком!
І я вам бажаю щастя, здоров'я, добра, всього хорошого! З Новим роком! Ура!